Так, все, я вам починаю розказувати ці правила, нотуйте собі чи задавайте запитання. Начебто просто, але використовувати складно. Це я деякий раз запитую, там, читали книгу? Да. Знаєте ту книгу? Да. Там є така книга «Сім навиків високоефективних людей». Там Стівена Кові, щось 3 мільйона продалося. Читав, читав. А назови хоч там 3 навики. Які 3? Ну там же 7 навиків написано. Да, про це книга, да. Читав, да. Назови 3. Да, навіть 2 не називає. От. Якщо навіть називає 2, то жодного не використовував. Тобто знати правила і використовувати, ну це взагалі різні речі. Така от прірва між цим: знати, пропустити через себе, використовувати. Тому, якщо зараз я ці правила вам назову, я приведу приклади і таке інше, але, звісно, хотілося б, щоб ви їх використовували, тоді буде така ситуація, що ви щось комусь кажете чи прохаєте, чи даєте завдання в кінці кінців, да? І у вас великий шанс, що воно буде виконано. А якщо ви ці правила не використовуєте, то ви можете там думати, що ж таке, все сказала, все роблю, мене окружають якісь странні люди, да? Той не зробив те, це і це. Тому що деякий час ми не враховуємо цих правил, і ця динаміка інформаційного потоку така рушійна сила того, що нічого у нас не виходить. Так, по-перше, використовувати просте мовлення. Це перше правило. Взагалі вони не розуміють, що ми там кажемо. Пролонгованої дії, пробіотик, пробіотик, протекторні якісь свойства. Коротше, вони це не розуміють, багато людей. І якщо ви використали одне слово, яке він не знає, то мозок так у нас побудований, що він далі не сприймає всю вашу мову. От ви можете це перевірити, якщо ви там вивчали іноземні мови. Я, до речі, часто так слухаю, слухаю, все розумію. Там фільм якийсь дивлюся. Потім він щось таке сказав, incredible, ну, щось таке, що я не прочув. Далі мозок працює вже з цим словом, і ти випадаєш повністю з фільму, тобто вже не розумієш нічого. Да? Чого так виходить? Тому що людина, коли чує слово, яке він не знає, далі випадає з контексту повністю. Тому наша задача перша – використовувати просте мовлення, просту мову. Чим більш просто, тим краще. Да? Чим простіше, тим краще. Друге, повторювати ключову ідею декілька разів. А це також преломлює динаміку інформаційного потоку і спинює її. Тобто, дивіться, ми хочемо підкреслити, що препарат досить швидко діє. Да? То ми кажемо, дивіться, препарат швидко смоктується за 15 хвилин. Для вас це означає, що через там 20 хвилин біль буде проходити. Чому так виходить? Тому що він ефективний, найбільш швидкий і працює вже через 20 хвилин. Я сказав це тричі, що швидко діє, але повторив під різними соусами.
І ви маєте запам'ятати, що якщо ми повторюємо одну і ту ж ідею там декілька разів під різними соусами, це має назву. Називається це індоктринація. Складно, да? Давайте доктрина, слово ми знаємо, доктрина знаємо. Індоктринація – це слово, яке йде від доктрина. Індоктринація – це досить популярне слово, використовується ідеологами там, в новинах, взагалі російські всі новини це використовують. Коли одна людина каже, а мне кажется, это были американцы, то а друга людина, это точно были американцы, там какой-нибудь польский эксперт, там, да, какой-то левый польский эксперт проплаченный, а я думаю, что это были американцы, там, і от така іде статистика, тобто всіми устами кажуть одну і ту ж фразу, і людина індоктринується, тобто він вже не пам'ятає, де це чув, але він впевнений, що так воно і було. Да? Як Карфаген має бути розрушений, Карфаген має бути розрушений, Карфаген має бути розрушений. Римляни захопили Карфаген і, не дивлячись ні на що, що там вже ніхто їм не заважав, вщерть розрушили, знищили Карфаген. Да? Чому? Тому що зусиллями одного сенатора вони це відчували, що так потрібно, він має бути розрушений. Да? Повторювати ключову ідею кілька разів. Кілька разів. Так, ці два прийоми зрозуміли, плюсик, якщо зрозуміло, пояснив, кілька разів індоктринація під різними соусами, і він краще це буде сприймати. Особливо якісь такі тонкі міста, проговорюйте, проговорюйте, хай ображаються. Так вам буде краще, що ви будете здивовані, як вони почнуть вас краще розуміти. Зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок. Це взагалі круть. Люди, які завжди прохають зворотній зв'язок, вони більш успішні. Взагалі більш успішні і кращі комунікатори. Що таке зворотній зв'язок? Запитуйте людей, запитуйте людей. Тобто, як зрозуміли все, правильно об'яснила. Він нам каже, мені потрібно подумати, а ви йому питання. Дивіться, мені здається, у вас якісь ще питання, запитайте, все добре. Да? Зворотній зв'язок – це запитувати. А як буде приймати, знаєте? Як будете приймати, ви знаєте? А взагалі зворотній зв'язок підсилює ну, силу наших слів. Ну, дивіться, Люба, зроби, будь ласка, мені чай. Да? Це я просто дав якусь там інструкцію. Я думаю, зробить чи ні. А якщо я скажу, Люба, зроби мені, будь ласка, чай, добре? Люба, зроби мені, будь ласка, чай, добре? От добре – це вже питання, і там є зворотній зв'язок. І якщо ви запитали, то ви маєте отримати зворотній зв'язок і ага, це вже зворотній зв'язок. І коли ви запитуєте частіше, то це зворотній зв'язок. І тут в мене до вас там, не знаю, Ну, давайте так, питання, да? Які запитання ви задаєте? Ну, можете написати своїми словами клієнтам, які запитання ви задаєте, ну, який зворотній зв'язок тримаєте, да? Зворотній зв'язок, який тримаєте, які запитання задаєте? Знаєте, як вживати, клас, да, Вікторія? Гарний. Ви вже чимось користувались? Гарне питання. Ну, це питання, да, більш ситуаційне, уточнююче, знаєте, як вживати. А задайте проблемне запитання. На зворотній зв'язок проблемне запитання, бо у вас дивідендів більше буде на проблемне. Якщо ми запитуємо проблемне запитання, оце вже проблемне. Як часто болить, це проблемне запитання. А ще може якесь проблемне. Характер, дивіться, характер болю. Які препарати вживали, уточнюючи, інформаційне від цієї проблеми, також інформаційне, як часто така проблема, це проблемне. Дорослому чи дитині це уточнююче запитання. А це нормальне запитання, але уточнює. Вам в горлі вірно вас зрозуміло, чи були подібні симптоми, це проблемне. Дивіться, характер болю, проблемне запитання, яка температура, проблемне запитання, інтенсивність болю, проблемне запитання. Які ще симптоми є, проблемне запитання, холодильник краплі, не забули про... Да, це нагадування, Лілія, щоб холодильник краплі поставити. Нагадування – це також добре, це буде потім, і я потім це скажу, нагадування. Так, якщо навіть ви можете питати, для кого, да, це уточнююче, для кого, не проблемне. А щоб приймали, також уточнююче. А проблемні запитання більш сильні, там, наприклад, ну, опишіть інтенсивність болю, от 1 до 10, це проблемне запитання. Ой, це, мабуть, на 7. О, на 7 то це вам мало, давайте я порекомендую щось інше, більш ефективне. Да? Оце проблемне. Ну, ви скажете, у нас немає часу там так опитувати. Я це розумію. Я це розумію, тому що часто в аптеках, якщо немає часу, то обслуговуйте швидко, да? Там на перший там уже вийде обслуговування, оперативність. Навіть зараз у нас багато по предзамовах, да? Ну, предзамови, що там, заказ номер такий, та відпустив, та і все. Ну, якщо ви там працюєте і у вас трохи є часу, да, то треба попрацювати над проблемними запитаннями, вони краще. Ну, дивіться, там дайте там цитрамон. Голова болить, це проблемне запитання. Закрите, але проблемне. Каже, да. Дивіться, воно буває з перепадів тиску, чи там якісь проблеми з позвоночником бувають, а бувають і хронічний стрес. Ви з чим пов'язуєте? З чим пов'язуєте? А і хронічний стрес, там і то, і те. А тоді дивіться, вам цього маловато, вам потрібно те і те. Да. А знаєте, про питання про прийому препарату, чи вам піде? Протипоказання, ну це якщо, Наталія, ви хочете переключити.
Ото приходить він і бере якийсь препарат, ну, від алергії, да, наприклад, і каже, там, дай препарат. Ви можете сказати, знаєте протипоказання? Ні, а що? Ви авто водите, у вас робота якось пов'язана з концентрацією уваги, да? А він каже, ну да, пов'язана. Ну тоді дивіться, вам це не сильно підходить, бо там воно ж впливає на увагу, і там реакція хуже, то вам краще це. От, тому що якщо ви зауважуєте на рахунок побічних дій, то це класно, якщо ви хочете переключити. Но зворотній зв'язок повинен от бути з питаннями. Взагалі, коли ви щось розповідаєте людині, да, і він вже відлітає від вас, він вас не слухає. І знаєте, є такі екстраверти, ля-ля-ля-ля-ля-ля, його вже ніхто не слухає, він все розповідає, розповідає. І тут питання він задає. Не знаю, хто його навчив. Він задає питання і розуміє, що вже ніхто не слухав хвилин 5, і на питання не знає, як відповісти. Тому зворотний зв'язок – це вміння запитати. Там в тебе було, а як рахуєш, а те, се. Так, інтенсивність болю, опишіть. А давайте так, жження, печія, що там у вас більше, да, альтернативне запитання. Тобто такий, у вас має бути арсенал проблемних запитань. Це дуже класні запитання. Вам людина щось розмовляє, вам щось каже, а ви правило КГБ, да, клієнт говорить більше, ворожа абревіатура, клієнт розмовляє більше. Тобто ви вже його слухаєте і далі вертаєте йому слова бумерангом. Так, зворотній зв'язок, записи по можливості. Дивіться, багато аптек роблять такі наклейки, і там спосіб прийому. Да? Це досить нормально, коли людина прочитала спосіб прийому, там не ковиряється в той упаковці, він більш спокійний, що йому класно порекомендували. Ви, до речі, записуєте спосіб прийому чи ні? Хто записує плюсик? Я не кажу всім, ну комусь, да, кому потрібно записати. Ви записуєте чи ні? Валентина ні. Вікторія записує, Яна записує, Ірина записує. Дивіться, ну, я знаю, що це складно всім робити, да, але це досить емпатично. Це досить емпатично, коли ви знаєте, як приймати, а отак, отак. А далі запитання. Запам'ятали? Може, я вам запишу? Ви запам'ятали зворотній зв'язок? Може, я вам запишу? І оце дійсно впливає на якість консультації. Тобто ви, ну, робите це емпатично від серця, да? Записали по можливості, зробили. А приходите до якогось керівника чи великої посадової людини, також у вас таке є, то беріть щось там, що записати. Там. Начальник вас визвав, то ви беріть олівця, беріть папір. Тобто є така вислів такий, що краще тупий олівець, чим гостра, найгостріша пам'ять. Да? Тупий олівець краще. Тобто фіксуйте, фіксуйте. Взагалі щось виходить таке у вас класне по роботі, якийсь прийом, да? Чи досвід ви, колеги, берете, фіксуйте, фіксуйте і записуйте нашим клієнтам щось. Да? Прийшли клієнти к вам, записуйте. Вони це будуть цінити.
Так, далі. Частіше називайте співрозмовника по імені. Ну, це складно, ви знаєте, знати всіх імена. Хоча от я от на ВОГ заїжджаю, да, на заправку, то все, не заправляють, не заправляють. Кажуть, а де ваш телефон? Я кажу, а що таке? А ми вас не заправимо. Я чого це? А біжить там є код, там шмот, я ж по телефону там закодувався на ці карточки. Потім вони мене перевіряють, кажуть, так, Юрій, може вам вашу улюблену каву, там, ви ж от їхали по трасі, пили каву, і називають же мене по імені. Да? Ну, взагалі нормально, я це відчуваю, що це клієнт орієнтовно. Оці тригери мені кажуть, що я де пив. Взагалі оці тригери, коли там з лабораторії шлють, а ви там здавали аналізи, а давайте ще здасте, там воно ж буде зі знижкою. Воно трохи мене достає, що я якось під прицелом, я здаю, вони знають, от, мало ли, що там я ще здам, да, і що там в мене випливе. От, но, але от емпатія, коли ми індивідуалізуємо підхід, там, вашу улюблену каву та по імені, взагалі це класно працює і тригерить нашу людину, і він більш лояльно до нас заходить. Тому частіше називаємо по імені, якщо ви його знаєте. Є якась бонусна картка, людина до вас часто ходить. А взагалі чому так, да, ви спитаєте, чому воно так працює? Тому що є такий феномен, який називається АІДА. Можете собі для загального розвитку написати. Це головний принцип продаж та реклами АІДА. Перша літера означає attention. Attention – це увага, attention, attention. Interest – інтерес. Desire – це бажання, або decision – це рішення, і action, action – це дія. І взагалі отак воно прописується, АІДА. Да? Якщо ми людині кажемо його ім'я, то автоматично в нього так attention, attention, attention. Тобто attention ви зараховуєте автоматично, коли кажете ім'я. Все, він же вас чує. А я взагалі багато в Ізраїлі читав раніше, там очних, там літав туди і навчав приватні клініки. Там Top Express Clinics – це лідери ринку, і там багато російськомовних, я їх навчав там практики спілкування з онкологічними, до речі, більш хворими. І там я от що для себе відзначив, як вони спілкуються на перервах. Да? Вони один одного називають по імені раз 10 за хвилину. А я от їду, Роні, дивлюсь світофор, Роні, Роні, що я подумав? Може повертати тут, а Роні, там же немає повороту, а я повернув, а Роні потім вилітає, а я потім наліво, направо, Роні, ти розумієш? От, і от Вони, коли спілкуються одне з одним, може, там, не знаю, якщо з ними спілкуєтесь, то там десь також перевірити. Ім'я, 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 ім'я. І цей Роні, як зачарований, на нього дивиться, тому що ну куди ж ти дінешся? Увага, увага, ім'я, ім'я, ім'я. Тому ім'я – це досить класний прийом називати по імені. Я знаю, що це важко напрацьовувати, але спробуйте. Коли з друзями розмовляєте по імені, з мамою по імені, таке інше. Да? Оцифрувати аргументи. З мамою друга. Оцифрувати аргументи. Оцифрувати аргументи – це є демаркація. Це спеціальний тезис, який має назву демаркація. Демаркація. Як це виглядає? Ну, по-перше, препарат найбільш ефективний з цієї категорії. По-друге, він оптимальний по ціна-якість. І по-третє, він комплексний. Тобто замість одного, там, замість трьох препаратів вам потрібен всього один. Це економить ваші гроші. Да? Наші політики, особливо старої школи, використовували демаркацію в кожній речі. Тобто, а що вони любили? І я переконаний в тому, пауза, що. По-перше, по-друге, і нарешті по-третє. Причому при совку наші політики загибали пальці, якщо ви там уважні, то зараз наші політики викидують пальці, так робили американці, так простіше, чим загибати. І, по-перше, по-друге, і нарешті, по-третє. Яценюк, Тимошенко, Порошенко і інші політики оці старої школи дуже гарно використовували демаркацію. І в них мова була досить переконлива. Ну, була і є переконлива. І на цю переконливість багато людей піддавалося. Вони цифрували аргументи. Особливо, коли їм задавали питання. Вони казали, по-перше, по-друге, по-третє, по-четверте. Навіть подивіться останню промову Порошенка з трибуни, я сьогодні навіть її бачив. По-перше, по-друге, по-третє, по-четверте, по-п'яте. 5 факторів, чому ми переможемо. Да? Ну, от він назвав 5. Ну, і воно демаркація, якщо там спитати, а скільки факторів там, чому реліф, да? Чому там реліф, то тому що, тому що, тому що. Якщо ви провели демаркацію, якщо не провели демаркацію, то у нас все злилося в мес, таку кашу, і людину спитаєш, а скільки там аргументів, що ти там його придбав, цей препарат, він каже, та начебто там класно працює, і нічого не запам'ятав, да? Нічого не запам'ятав. А якщо ви демаркацію зробили, то в 5 разів краще запам'ятовує, оцифровувати аргументи. Подивіться, будь ласка, уважно на ці 6 правил. Отак вона і обманюється, ця динаміка. Просте мовлення, ключова ідея, зворотній зв'язок записи, частіше називати по імені, оцифровувати аргументи. 6 правил.